Отже, куди подівся Пригожин? Чи він у Африці, чи в Білорусі, чи його вбили, чи він живий і отримав нові можливості для заробітку? Різноманіття експертних думок спровокувала небувала інформаційна тиша від російського злочинця. Якщо до ймовірного заколоту проти Путіна він майже щодня публікував свої заяви і відео, то тепер його не видно і не чути. Про це детальніше.
Це обличчя російського злочинця, і що б не робив, його не приховував.
Мы находимся в штабе. 7 часов 30 минут утра.
Так Пригожин починає свою заяву вранці, коли брав Ростов. А ось натякає на підступність кремлівського диктатора.
Что делать дальше стране, если вдруг случайно, я просто предполагаю, окажется, что этот дедушка законченный.
Кульмінація його медійної активності – 24 червня. Пригожин наважився на похід на Москву. Його найманці захопили Ростов, Воронеж, вбили зо два десятки військових та знищили 7 бортів військової авіації, але раптом зупинились і здали назад. Відтоді Пригожина не видно і не чутно.
Він програв, він виявився слабаком. Все, на цьому гра його закінчена.
Актуальні питання, чи живий Пригожин, чи він на свободі. У відкритих джерелах підтверджень недостатньо, кажуть експерти. Це фото, де ватажок найманців присів без штанів на ліжко, опубліковане після заколоту, а зроблене, наймовірніше, до. На цьому темному відео його обличчя не видно, голос не схожий, навіть оплески якісь неприродні. І це фото нібито на африканському саміті в Пітері, ймовірно, теж підробка.
Якогось повноцінного підтвердження на 100%, що Пригожин зараз у грі, що він взагалі, в принципі, живий, немає. Небезпеку Пригожина, якщо він живий, і Вагнера, який, ну, якби точно залишки якого ще існують і працюють як в Африці, так і в Білорусі. Я думаю, наші спецслужби абсолютно розуміють і розуміють, як правильно з цими загрозами працювати і їх вірно, ефективно нівелювати.
Пригожин – російський злочинець. ФБР його розшукує з 21-го року. Після численних злодіянь в Україні керівника російських найманців вважають терористом та воєнним злочинцем. Ймовірний заколот Пригожина проти Путіна проаналізували в українській РНБО.
Сьогодні вже можна сказати, що це була спецоперація, яка була погоджена з Путіним для виявлення тих генералів, які були не зовсім налаштовані по відношенню саме до Путіна і до його оточення.
Нелояльних Путіну генералів виявили, відсторонили, деяких посадили за ґрати, але вся ця історія показала слабкість російського диктатора.
Можливо, Путін і хотів би зараз швидко вивести Пригожина з гри, оскільки, да, він наніс йому шкоду, але він не може цього швидко зробити, тому що це потребує часу.
Все вирішиться найближчими місяцями, прогнозують розслідувачі Bellingcat. Через півроку або засновник ПВК «Вагнер» буде мертвий, або в Росії станеться черговий переворот. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.